Добрий день. Добрий день, читачі, добрий день всі, хто з нами сьогодні збирається або вже зібрався. Будемо з вами зараз читати цікаві казки. Мене звати Анна Сапена і я авторка книги.
Добрий день.
Так, ось так, «Мамині рецепти».
Так, з нами Сьогодні.
Буквально секунду. Ось так. І тому я вірю, що казки, вони не тільки мають силу надихати, показувати якийсь приклад, а ще мають силу заспокоювати перед сном. Я не знаю, чи є в нас можливість коментувати. Якщо є, то пишіть свої коментарі або після перегляду відео. Я знаю, що вже багато хто читав книги і читала я книгу цю на сайті Ранку відгуки, там вже 19 відгуків, і кожен відгук мене особисто дуже тішить, дуже приємно, що ваші дітки стали краще засипати. А якщо з нами є діти, які нас дивляться, то читайте казки і просіть батьків, щоб вони вам читали свої казки, вам казки на ніч. Я хочу зараз вам прочитати одну з моїх найулюбленіших казок з цієї книги. До речі, якщо ви ще не знали, тут чому саме «Мамині рецепти сну»? Тому що коли ви відкриєте книжечку, перед кожною казкою, до речі, вона дуже яскрава, вона мені дуже особисто подобається, і ілюстраторка зробила, Лена зробила неймовірні ілюстрації. Є рецепти, але це не звичайні рецепти, такі, які ви не знайдете в звичайній книзі рецептів. Усі зачитувати не будемо, але прочитаємо до однієї казочки вам рецепт. Я знаю, що він вам точно сподобається. А казка називається «Як слова спати лягали». Отже, дивіться, які вони, ці слова. Уявляєте, що слова насправді теж можуть спати, в них є свої емоції, вони навіть можуть бути бешкетниками. І як нашій героїні дівчинці довелося вкладати свої слова спати, про це ми і почитаємо. Отже, читаємо з вами рецепт слухняного сну.
Записуйте. 3 чашки дотепних слів, 4 пари ніжних слів, одне блюдце святкових слів, один пакетик красивих слів, на свій смак додати добрих слів. Сипати всі слова в теплу кастрюлю, добре перемішати, споживати на ніч великими порціями. Кожного вечора подумайте, які для вас святкові слова, а які красиві, які дотепні, а які ніжні. Це дуже важливо. А тепер починаємо читати казку. Ось. <clears throat> Настала ніч. Зорі яскраво замерехтіли на темно-синьому небі. Місяць висунув свої гострі роги. А ось Марічці ніяк не спиться. Вона то на правий бочок ляже, то на лівий, то на спину, то на животик перекотиться, ручки під щічки вкладе, а заснути однаково ніяк не може. То їй хочеться поговорити, то пісеньку заспівати, лялькам плітки з дитячого садочка переказати. Ось вона наша Марічка. Бачите? Ми сьогодні з Наталкою у м'яча грали. Я його так високо підкинула, що він аж до стелі дістав, з гордістю мовила дівчинка своїм лялькам. І раптом звідкілясь вистрибнула пружинка. Чекайте, то не пружинка, то слово «стрибати» на одній ніжці поскакало. Марічка подивилася на слово, а воно з ліжка на підлогу, з підлоги на стілець, зі стільця на килимок, плих та скік. А ще ми гучно плескали в долоні, вела далі здивована Марічка, спостерігаючи за словом пружинкою. Аж тут іще одне слово вискочило й покотилося кімнатою. Ой, що це? Дівчинка роззявила рота від подиву й обійняла подушку. А то слово оплески радісно перекочувалося з боку на бік і гучно плескало саме собі. Марічка визирнула з-за подушки й додала. А я на естафеті першою до фінішу добігла. Так їй хотілося похизуватися перед ляльками. Вмить з-за штори щось дивне вистрибнуло й закружляло навколо ліжка. Я естафета, радісно заявило слово. Сьогодні мене бігало аж 10 хлопчиків та 8 дівчаток у садочку.
Так, і я перемогла, запишалася Марічка. Довготелесе струнке слово вибігло з кімнати і зникло за дверима. Напевно, в коридор помчало, подумала дівчинка, бо саме там вона зазвичай влаштовувала доганялки зі своєю кішкою. Дивіться ще раз, як Марічка розповідає історію своїм лялькам. І ось воно слово стрибати. Так, що це далі? Марічка всілася на ліжку і заходилася далі розповідати лялькам про свої важливі справи. Я сьогодні весь суп з'їла, промовила дівчинка, і враз її ліжко захиталося, ковдра з'їхала додолу. Ой-ой, зараз упаду, скрикнула Марічка. Під ліжком хтось закректав, і звідти висунулася одна товстезна нога. Потім така ж товста, але коротка рука схопилася за край ліжка. Нарешті показалася істота, схожа на круглий омлет. За ноги її правили коротка, нарешті показалася істота, схожа на круглий омлет. Так, і за ноги її правили нарізані кружечками огірки. Уявляєте, ноги як огірки. Зараз покажу вам картинку. За руки морквини, а голова скидалася на качан капусти. Так, хто догадається, здогадається, що це таке вистрибнуло. Бачите? Холодильник тут де? Відсапуючись, запитав новий гість. На кухні, ледве промовила Марічка. А ти хто такий? Навіть не привітався. Ну, привіт. Я їдусь. Їм усе підряд. Щось я такого слова не знаю. Їдусь. Немає такого, не вигадуй. Слова, може, і немає, а я є. Приходжу вночі до тих, хто не спить, і про їжу деревеньки править. Ти ж про суп згадала? Так, але. Марічка вже й забула, чому про суп заговорила. Ось бачиш, ну, добре, я голодна, де в тебе кухня? Наступні двері по коридору, дівчинка невпевнено показала ліворуч. Ой, зараз весь мій сніданок та обід з'їсть, захвилювалася вона. Ти поки розкажи лялькам, що ще в садочку робила, сказав дідусь і зник у дверях. Так, ну що ж тут буде зараз робитися? Коїтися, дивіться.
Я. Голос дівчинки став тихим і тоненьким, як ниточка. Я пісеньку найголосніше співа. Не встигла Марічка договорити, як із шафи виліз стрункий золотий скрипковий ключ і голосно заспівав. Ти скрипковий ключ, чи не так? Запитала дівчинка. Так і не так, милозвучно протягнув ключ. Я мелодія. Ой, яка ти гарна мелодія! Від компліменту мелодія заспівала веселу пісеньку. Та так лунко, що до неї прибігло слово стрибати і почало скакати й туцяти ногами. Тихіше, тихіше, попросила Марічка, але її слів ніхто не почув. До кімнати забігли оплески й дзвінко зааплодували. Браво, браво! Хто тут кричить браво? Я щось пропустила? Хтось першим до фінішу прибіг, заметушилася естафета. Ніхто тут не бігає естафету, не можна. Запізно вже, сердилася Марічка. Усіх домашніх розбудите, тихіше. Але слова Марічку не помічали. Мелодія зраділа, що в неї є глядачі, і заспівала ще гучніше та веселіше. Стрибати почало скакати на ліжку, потоптало подушку, скинуло ковдру, вдарило по м'ячу, той долетів до люстри і мало її не розбив. Естафета стала в пару зі стрибати й почала вицокувати танок, бігати навколо мелодії, виконувати повітряні сальто. Оплески в захваті плескали в долоні і свистіли з криками біс. Марічка не знала, що вдіяти. Слова не звертали на неї жодної уваги і щинили страшенний галас. Вигукували, тупотіли, гомоніли, дуже й дуже заважали дівчинці. Раптом на кухні щось гупнуло, наче щось важке впало на підлогу. Марічка прожогом кинулася туди. Дивіться, що відбувається тут. Слова бешкетники, он стрибати, як жбурнула по м'ячу, той в люстру. І такий безлад зробив.
Ой, лишенько, на підлозі валялася їжа, а з-під неї повільно вилазив їдусь. Ти мені всі харчі зіпсував, що ж я завтра їстиму? Що я мамі скажу? А, нічого не кажи, я однаково все з'їм. Ти краще про люстру щось вигадай. Марічка побігла до себе в кімнату. На люстрі гойдалося стрибати, а естафета намагалася його звідти зняти. Годі, досить, закричала Марічка. Спати треба, а ви тут безлад влаштували. Слова одразу принишкли. Музика стихла, гучне гупання припинилося, оплески вщухли. Спати час, тиша має бути, а ви тут розшумілися. З кухні почулося, як зачинилися дверцята холодильника. До кімнати причалапав їдусь. Естафета нарешті зняла стрибати з люстри. Усі слова замовкли. Так краще, вже спокійніше мовила Марічка. Дивіться, ось тут. І їжу порозкидали, так, безлад наробили. <clears throat> Але ти сама нас покликала, запхинькала Мелодія. Я вас не кликала. Як не кликала? А про м'яч казала, як він високо стрибав, а про те, що першу естафету пробігла, хвалилася, а що найголосніше співала, загомоніли слова. То я лялькам про свій день розповідала. Ти розповідала, а ми з'явилися, пояснили оплески. Але я не хочу такого галасу. Хочу, щоб усі ви спали, і я вже спати хочу, заявила дівчинка. І тут у віконце просто з рога місяця до кімнати заплив сон. Ось він. Бачите, який? Так. Ось я й дочекався, коли ти мене в гості запросиш, мовив сон. Він був схожий на місяць, але мав довгу золоту мантію та зорю на голові. Подивіться. Так? Тут зоря і така в нього золота мантія. Так. Слова попротискалися одне до одного і почали зменшуватися. Стрибати перетворилися на маленьку, розміром із мізинчик, пружинку і вляглося на краєчок подушки.
Поруч із ним вмостилися естафета й оплески. Мелодія сховалася під ковдрою й одразу захропіла, насвистуючи тихеньку пісеньку. Дідусь став розміром з великий палець. Він склав свої крихітні ніжки огірочки й заплющив очі. Ось так сон усі слова приспав. Сплять слова. Засинає Марічка. Вона лежить тихенько, не розмовляє, а уявляє усі приємні події, що трапилися з нею вдень. У кожному домі, у кожній кімнаті сплять хлопчики та дівчатка. Сплять важливі слова. Заснули галасливі слова «Ура! Ова!», переможні слова «Вдалося!», «Можу!», активні слова танцювати, бігати, красиві слова гарний, вродливий, гучні слова кричати, торохкотіти. Приспала ніч навіть тихі слова шепотіти, тиша, чемні слова привіт, дякую, приязні слова, друзі, усмішка, добрі слова, хороший, доброзичливий. Дрімають радісні слова, гості, свято, важливі слова, турбота, любов, слова на ніч для тих, кого дуже любиш, на добраніч та солодких снів. Я бажаю приємних снів і тобі. Солодко засинай та набирайся сил. Новий день принесе тобі чимало цікавих і корисних слів. Ось так, дивіться, як заснула Марічка, як сон прийшов і приспав всі слова, і дівчинка солодко заснула. Я впевнена, що коли ви будете читати цю казочку разом, навіть якщо ви її вже почули, все одно захочеться, щоби слова вашої дитини, або якщо мене слухають мої читачі, теж заснули. А якщо вони спати не будуть, треба їм сказати, що вже час спати, і покликати сон, і він до вас прийде в гості. В цій книжці цілих 7 казок, друзі, цілих 7 казок. А це означає, що щовечора впродовж тижня, це якщо ви не будете повторювати читати одну ту саму казку декілька разів, а я думаю, що воно так і буде, у вас є можливість почитати такі сонливі казочки, які допоможуть Маленькій дитині, де й дорослі теж. Тому що я коли читаю, мені так легше засинається перед сном. Почитати і заспокоїти емоційний стан дитини. Дивіться, тут є в нас трохи і про їжу, і про Сновиландію. І кожна казка, вона абсолютно різна. Не схожа одна на іншу ні за сюжетом, ні за характером, ні за емоціями. Але кожна казка допомагає дитині заснути. І перша буде казка «Подорож із клаптиком ковдрочки» про мандри Микити, як він подорожував. Буде казка у вас «Карусель сновидій», коли Сашко буде кататися на чарівній каруселі, на яку його посадила мама, на такі, і буде бачити свої сни та те, що з ним буде завтра траплятися. Казка «Сновиландія», де ви дізнаєтесь, звідки взагалі приходять до нас сни, і як їм там живеться в Сновиландії, і що відбувається, якщо не заснути або навіть проспати денний сон, уявляєте? Сни дуже важливі, і вони теж мріють потрапити до кожного, хто засинає. І от як одна маленька дівчинка, яка Катруся, яка не хотіла спати, що ж трапилося? Нічна мандрівка. Дуже яскрава казка. Ось така, дивіться. І тут разом з однорогом, з цікавими персонажами ви зможете, і Антось теж, Антоська, Антось, з ним поподорожуєте, порозфарбуєте хмари, їжачків, все навкруги, так, і сов, і яскраві кольори. Ще одна казка, яка на вас чекає, це «Морське коло». А написала я її тоді, коли ми з синочком плавали в басейні, і в нього було коло. І я згадала, як в дитинстві в мене вперше, коли мені було 8 років, мені подарували коло. І я якраз писала ці казки, була в процесі написання і подумала, а чому б з цього кола не виплеснула б хвиля і не віднесла би хлопчика до морських мешканців, щоб він побажав на добраніч і їм. Бачите?
І якими словами він буде бажати на добраніч тим, хто живе в морі, і що вони кажуть йому, і чи насправді морські мешканці бажають один одному на добраніч. Це все ви дізнаєтеся в книжці. Як спати, слова спати лягали, це ми цю казочку щойно з вами прочитали. Так, і в нас є ще одна казка. І вона, до речі, для батьків основна, тому що тут весь секрет, звідки взагалі мама бере такі чарівні рецепти. Вона найдовше, бачите, тут рецепт найдовший. І тут є і коржики з родзинками любові, повітряні тістечка з приємними мріями, шоколад з ніжними обіймами та карамельки з начинкою радості. І ще багато секретів для вас, батьки, стануть в нагоді. Ось така книга, яку мама дістає зі своєї кухонної шухлядки щовечора, для того, щоб дітей відправити у чарівний ресторан-цукерню, який називається «На добраніч». Там щовечора діти можуть поласувати особливими смаколиками солодкими, які можна і треба їсти необмежено, тому що кожна з них з любов'ю, з обіймами та поцілунками близьких людей. Тому, друзі, якщо ви хочете зробити подарунок своїй малечі, діти, якщо ви хочете почитати цікаві казки, то «Мамині рецепти сну» – це одна з тих книг, якою я пишаюся найбільше, тому що я написала багато вже книг. А з появою сина я написала такі 7 казочок, які стали прекрасною книгою. Тому всім дякую, хто сьогодні був з нами на читанні та подивиться це відео. Залишайте коментарі, долучайтеся до мене в інстаграмі Анна Сапена, до ранку нашого улюбленого видавництва і купуйте, читайте гарні казки. Я вас обіймаю і будемо завершувати на цьому наш ефір. Всім пока. Бувайте, па-па.